Як оформити право власності на новобудову? Ось що потрібно зробити. Перше. Отримати сертифікат або декларацію про готовність будівлі. Друге. Зібрати технічні документи, техпаспорт і проєкт будинку. Третє. Подати заяву до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно Д Р Р П. Четверте. Отримати виписку з реєстру, підтвердження власності. А зараз детальніше, де взяти ці всі документи. Сертифікат або декларація про готовність оформлюється у місцевому органі архітектури або відповідному департаменті містобудування. Технічний паспорт будинку замовляють у Б Т І Бюро технічної інвентаризації, або у ліцензованій організації, що займається технічними обстеженнями. Проєкт будинку отримують у архітектора або проєктній організації, яка розробляла ваш проєкт. Заяву і всі документи подають у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно через нотаріуса або онлайн через портал Дія. Без оформленого права власності не можна підключити комунікації, продати чи подарувати будинок, чи залишити у спадок. Це ваша юридична гарантія безпеки. Без паперів немає будинку, є просто коробка, тому не відкладайте. Оформлюйте право власності одразу після завершення будівництва. Це не лише формальність, це ваш офіційний статус власника. Це ваша гарантія, що ви тут господар. Ми в Brickland завжди наголошуємо: будинок починається з фундаменту, а закінчується документами. Не дайте бюрократії зіпсувати вам життя. Ставтесь до оформлення так само серйозно, як і до будівництва.